Всім привіт, друзі! Мене звуть Богдан і я радий вітати вас на своєму каналі КІНОСМАК. І цим відео я започатковую на ньому новий плейлист, куди увійдуть добірки з кращими фільмами найвідоміших акторів світу. І розпочну я, звичайно, з Мегастар. Тож у цьому відео на вас чекає десятка найкращих фільмів з Бредом Піттом за рейтингом IMDb. Приємного перегляду побажаю вам відразу після того, як попрошу залишити вподобайку цьому ролику, поділитися посиланням на нього з друзями та підписатися на канал. Дяка вам шалена за підтримку і поїхали! Бред Пітт – американський актор та продюсер, двічі лауреат премії «Оскар» та «Золотий глобус», володар Еммі та Бафта і ще величезної купи різноманітних відзнак. Людина, яка кинула навчання на журналіста заради акторської кар'єри і 8 років йшла до своєї першої головної ролі. За цей довгий шлях до неї Бред працював водієм, перевізником меблів, величезним курчам у мережі ресторанів «Ель Поло Локко», але продовжував ходити по кастингам і почав отримувати невеличкі ролі. І ось нарешті сталося. Головна роль у фільмі «Інтерв'ю з вампіром» приносить акторові довгоочікуваний успіх і славу. А далі понеслось. Купа кінохітів і, звичайно, зіркові романи. Бред Пітт був заручений з Гвінет Пелтроу, одружений з Дженніфер Еністон. Потім довго зустрічався, а у 2014 році взяв шлюб з Анджеліною Джолі, з якою скандально розлучився вже у 2019-му. З купою судових процесів, розподілом майна та дітей, поливанням один одного брудом в інтерв'ю. Надгучно розлучився, що тут сказати. У 2023 році Піту виповнилось 60 років, але він продовжує зніматися і тримати себе у формі. Подейкують, що актор нещодавно зробив пластичну операцію. Свіжі фото Піта свідчать скоріше про правдивість цих припущень. Найсвіжішими кінороботами Бреда є фільми «Вавілон» та «Швидкісний поїзд». А ось з десяткою найкращих фільмів з ним за всю його кар'єру, яка складена, зауважую, за міжнародним рейтингом IMDb, познайомимось прямо зараз. 10-те місце у добірці дістається фільму «11 друзів Оушена», рейтинг якого складає наразі 7,7. Цей фільм зіркового режисера Стівена Содерберга вийшов у далекому 2001 році і є ремейком одноіменної стрічки 1960 року з Френком Сінатрою та Ширлі Маклейн у головних ролях. Кіно розповідає історію 11 людей, що зібралися разом для пограбування казино. Піт виконав тут роль Расті Райана, друга та соратника головного героя Денні Оушена, образ якого втілив Джордж Клуні. Якщо перечислити акторів, які зіграли у стрічці решту з цієї одинадцятки, стає зрозуміло, чому це кіно у свій час стало суперхітом і зібрало у прокаті близько 450 мільйонів доларів. Джулія Робертс, Мет Деймон та Кейсі Аффлек склали тут компанію Піту та Клуні. Після касового успіху стрічка отримала продовження двічі. У 2004-му вийшов фільм «12 друзів Оушена», а у 2007-му «13 друзів Оушена».
Well, did you check the batteries?
Дев'яте місце у фільмографії Піта займає стрічка «Гра на пониження» 2015 року, рейтинг якої сягнув 7,8. Сюжет фільму крутиться навколо декількох фінансових аналітиків з Уолл-стріт, які змогли передбачити фінансову кризу 2007-2008 років та на пониженні курсу іпотечних облігацій заробили чималі кошти. Стрічка взяла Оскар за кращий адаптований сценарій та була представлена ще у 4 номінаціях. Критики відзначили, що фільм реалістично розкрив тему ринкових механізмів, але не втратив при цьому художньої складової. Це кіно, як і попереднє, теж зібрало у касті зірковий ансамбль. Крім Піта, якому дісталась у фільмі роль одного з економістів-авантюристів на ім'я Бен Гокет, тут відзнялись Крістіан Бейл, Райан Гослінг та Стів Карел.
Now we can kick him in the teeth.
Okay, here we go.
Рейтинг 7,8 та восьме місце добірки дістається фентезійній романтичній драмі «Загадкова історія Бенджаміна Баттона» 2008 року, де Піт зіграв з шикарною Кейт Бланшет і, напевно, одну зі своїх найцікавіших ролей – людину, яка старішає навпаки. Стрічка отримала 13 номінацій на Оскар, серед яких була і номінація Бреда за найкращу чоловічу роль. Режисер кіно Девід Фінчер теж був номінований, але у підсумку фільм отримав тільки 3 Оскари за роботу художника-постановника, грим та зачіски і візуальні ефекти.
What a shame that is.
Сьоме місце у фільмографії Піта посідає романтичний трилер «Справжнє кохання» 1993 року режисера Тоні Скотта, що є молодшим братом суперстатусного Рідлі Скотта. І відзняте це кіно за сценарієм на хвилиночку самого Тарантіно. Фільм, що отримав рейтинг 7,9, розповідає історію чоловіка-самітника Кларенса та дівчини за викликом Алабами. Коли Кларенс намагається звільнити свою новоспечену кохану від її сутенера, стається стрілянина, у якій цей самий сутенер та його охоронець перетворюються на трупи, а Кларенс замість речей Алабами забирає з собою валізу повну кокаїну. Звичайно, наздоганяти парочку кидаються і мафія, і поліція. Крістіан Слейтер, Патрісія Аркет, Гері Олдмен, Вел Кілмер склали тут акторську компанію Пітту, який, власне, зіграв тут Флойда, приятеля такого собі починаючого актора Діка, якому Кларенс по старій дружбі намагався збути вкрадений кокаїн.
Romantic.
Далі шосте місце добірки, на якому розташувався справжній хіт і один із моїх найулюбленіших фільмів з Пітом. Це стрічка «12 мавп» 1995 року, рейтинг якої наразі сягнув вісімки. Цей фільм режисера Террі Гілліама з Меделін Стоу, Брюсом Віллісом та Бредом Пітом у головних ролях можна вважати класикою жанру фантастики. Сюжет розповідає нам про гостя з похмурого майбутнього, у якому майже все людство було знищено епідемією, що була викликана вірусом-мутантом. Чоловік на ім'я Коул, він же Брюс Вілліс, переміщується у минуле і має завдання дістати примірник віруса, який ще не встиг мутувати. Звичайно, у часі, куди він переміщується, йому ніхто не вірить. Тож Коул потрапляє до психічної лікарні, де і знайомиться з таким собі Джефрі, він же Бред Пітт, що є борцем за права тварин та сином вченого вірусолога. Не тільки сам фільм, а й ця роль, зіграна Пітом, є однією з моїх найулюбленіших у його акторському доробку. Це просто шикарно і підтверджується двома номінаціями на Оскар та преміями «Золотий глобус» та «Сатурн», які актор отримав за неї.
Друзі, ми на екваторі добірки. Тож саме час нагадати вам про те, що КІНОСМАК є у Telegram. Там публікую інфу про кіносеріальні новинки, що вже доступні для перегляду у гарній якості українською, і підказочки, де саме їх можна подивитися. Підписуйтесь за цим QR-кодом або за посиланням в описі відео. Шановні кіносмакуючі, якщо у вас є можливість та бажання підтримати мою роботу, буду вдячний за донати, які ви можете відправити, наприклад, за цим QR-кодом, пригостивши мене кавою, яка точно допоможе мені бадьоріше монтувати нове відео для вас, або будь-яким іншим способом за посиланнями в описі відео. А ваші вподобайки, підписка на канал, поширення посилання на це відео та довжелезні коментарі – не менш важлива підтримка у розвитку каналу. Дяка вам шалена за неї. Нехай квітне український Ютуб.
Назва наступного кіно, як і попереднього, починається з числа 12. Здогадались? А вже ж, це фільм «12 років рабства» 2013 року, який посідає п'яту сходинку добірки і має рейтинг 8,1. А ще має 78 різноманітних кінопремій, серед яких 3 Оскари, у тому числі за кращий фільм. Стрічка британського режисера Стіва Маквіна розповідає правдиву історію, записану у мемуарах афроамериканця Соломона Нортапа, вільного громадянина США, музиканта, який у 19 столітті проживав у штаті Нью-Йорк. Одного разу його запросили на гастролі до Вашингтона, після святкування яких він прокинувся у кайданах у холодній камері і зрозумів, що його підставили та здали як біглого раба на ім'я Плат, під опис якого він підходив. Його перевозять у Південні Штати, де чоловік на 12 років потрапляє у рабство. Кіно вражає і перш за все правдивістю цієї історії, а також грою акторів, серед яких Чиветел Еджіофор, Майкл Фесбендер, Бенедикт Кембербетч, Сара Полсон, ну і зрозуміло Бред, який зіграв тут канадського робітника, представника опозиції, що виступав проти рабства.
I was a free man. I'm not a slave.
За крок до бронзової сходинки зупинився фільм «Великий куш» режисера Гая Річчі, що особливої презентації не потребує. Рейтинг 8,2. Каст, що зібрав разом Джейсона Стейтема, Стівена Грема, Бенісіо Дель Торо та Бреда Піта, якому тут дісталась роль бійця цигана і для виконання якої він більше місяця тренувався у Лос-Анджелесі у топового тренера з боксу. Жанр – гостросюжетна комедія про бандитів. Сюжет, який розповідає про такого собі недолугого Френкі, що має перевести дорогущий діамант з США до Англії, але у процесі герой потрапляє на боксерський поєдинок, де робить ставку і стрімко закручується у вирі подій, де кожен хоче відхопити великий куш. Коротше, все по гайрічівськи укупі зробило кіно трошки навіть культовим.
Stylish house frame furniture and the scatter cushions with the matching shag covers.
Did you understand a single word of what he just said?
Ну що ж, друзі, ось ми добрались до трійки лідерів. Бронзову сходинку Бредової фільмографії посідає фільм «Безславні виродки», рейтинг якого сягнув 8,4. Дія у стрічці відбувається за часів Другої світової війни в окупованій Франції, де підпільну боротьбу з фашистами веде група американських диверсантів, що звуться виродками. Одного з них і грає Піт. Виродки готують вбивство лідерів нацистів на прем'єрі пропагандистського фільму, для чого їм потрібно проникнути в один з кінотеатрів Парижу, не викликаючи підозр. Сценарій кіно є художнім вимислом і не аби кого, а самого Квентіна Тарантіно, який є не тільки сценаристом, а й режисером стрічки. Фільм є одним з найкасовіших у доробку режисера, а ще станом на березень 2024 року посідає 70-ту сходинку у списку найрейтинговіших фільмів за версією IMDb.
Oh, yes, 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 yes.
Срібна сходинка добірки дістається стрічці «Сім», шикарному трилеру у стилі неонуару, який є ще однією роботою Піта з Девідом Фінчером. Фільм має рейтинг 8,6. Вийшов він у далекому 1995-му, зібрав у прокаті величезну на той час суму у 327 мільйонів доларів, здобув купу кінопремій і наразі посідає 19-ту позицію серед 250 кращих фільмів за версією IMDb. Йдеться у кіно про розслідування серії вбивств, що пов'язані з сімома смертними гріхами, яке ведуть два детективи. Одного з них грає Піт, а іншого на хвилиночку Морган Фрімен. Крім того, у фільмі задіяні Гвінет Пелтроу та Кевін Спейсі.
He had a gun.
Two murders away from completing his masterpiece.
Let's finish it.
7.
І нарешті перше місце. Золота сходинка добірки. Найрейтинговіший з фільмів шикарного Бреда Піта за версією IMDb – це «Бійцівський клуб» 1999 року, рейтинг якого сягнув космічних 8,8. І знову кіно режисури Девіда Фінчера. Це вже третя стрічка, створена за співпраці Піта та Девіда у цій десятці. За сюжетом герой без імені, якого грає Едвард Нортон, разом зі своїм приятелем Тайлером, якого зіграв Піт, відкривають підпільний бійцівський клуб. Цей вчинок стає ніби їх бунтом проти звичного устрою суспільства. Через жорстокі сцени фізичного насильства фільм розповідає про боротьбу молодого покоління з системою вже звичних цінностей, що склалася. Соціальна сатира цієї жорстокої чорної комедії випередила свій час, і в американському прокаті фільм провалився. Але з роками, після виходу на DVD, він набув статус культового кіно. І цей факт доводить талант Девіда Фінчера створювати кіно майбутнього і йти на випередження свого покоління. 12-та сходинка серед 250 кращих фільмів за рейтингом IMDb.
This is too much. In the end, you will thank me.
Друзі, ось про таке шикарне кіно з неперевершеним Бредом Піттом ми говорили у цьому відео. Як вам така рубрика? Добірку найкращих фільмів з фільмографії якого актора монтувати наступною? Напишіть у коментах. А ще обов'язково напишіть ваші улюблені фільми з Пітом. А я, як завжди, шалено дякую вам за перегляд. Закликаю підписуватись на КІНОСМАК усюди, щоб завжди бути у курсі кіносеріальних новинок, та прощаюся з вами. До зустрічі у нових відео.